Як злі підходять дні, до кого йти мені, кому відкрити душу свою можу? Підходить близько гріх, я падаю до ніг, з молитвою іду до Тебе, Боже. І вголос, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, Він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. Досвітньої пори я стану на поріг нового дня з молитвою живою, з молитвою в устах закінчить хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою. І вголос, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, Він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. І сумніву нема, відступить вже зима, коли молитви жар в душі палає, з молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає. І вголос, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, Він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. Слава Богу.
Слава Ісусу!